Приходжу до своєї тітки в гості, вона каже: слухай, то чого в тебе нема в ефірі шаманки? Я кажу, якої шаманки? Ну, є така кльова Сейраш, вона такий позитивчик, а в тебе її нема в ефірі. І я от після цих слів кльова і позитивчик думаю, так, все, однозначно глядачі просять, треба виходити в ефір, брати Сейраш, адже позитиву нам зараз дуже бракує. Привіт, рада вітати вас в нашому ефірі.
Я також, доброго дня.
Але давайте почнемо спочатку, тому що шаманів в моєму ефірі ще не було. І, можливо, наші глядачі не розуміють, хто такі шамани. В двох словах поясніть, хто такі шамани, як вони зчитують простір і інформацію, як вони передбачають.
Шамани, про що вони? Це, якщо ми також говоримо, розбираємося з вами в мітології, то це початок. Початок будь-якого чаклунського або віросповіданчого контексту, стародавнього, тому що у нас є тотемізм, фетишизм та шаманізм, як вихід із того. Тобто назвіть це най такою примітивнішою і древнішою, так скажімо, магічною стезією, віросповіданчою, релігійною, все вкупі. А, от, а, взаємодія з духами, в першу чергу, що нас відрізняє, це взаємодія з духами. Все, тобто у нас це а, про а, те, що шаман завжди а, добровольно одержимий. В нас завжди, в нас присутній хтось, хто, так скажімо, в наші робочі стани керує нами, полишаючи нам можливість мислити як людині, але бути добровільно одержимим певною там сутністю чи якимось духом, якщо так дуже примітивно пояснюю. Коротше, трошки така обширна історія, коли ти захоплюєш у практиці весь пласт, не тільки пов'язаний там з чимось соціальним або стосується те, що стосується тільки цього світу, а щось глобальне.
Це надзвичайно цікава тема, і глядачам я відразу скажу, ви обов'язково отримаєте задоволення усіх своїх інтересів про одержимість, шаманізм, духи і так далі, адже ми зараз закінчимо знімати це велике політичне інтерв'ю і відразу знімаємо інтерв'ю на містичну історію. Там я детальніше про все Сейраш розпитаю, не хвилюйтеся. А тепер переходимо до політики. І сьогодні у нас така важлива тема, і, звичайно, її варто розглянути, адже візит Сі до Путіна відбувається, так? Офіційні китайські засоби масової інформації, вони не повідомляють, про що будуть говорити Сі та Пу. І я би хотіла, щоб ми зараз відкрили секрети. І навіть після того, коли ми отримуємо офіційну інформацію, ми прекрасно знаємо, що все найцікавіше залишається за дверима. Тобто про це офіційно не розкажуть. Отже, два питання. Що сьогодні буде розповідати і пропонувати Сі Путіну, і що буде розповідати і пропонувати Путін Сі?
Угу.
Ну, ми вже підіймали тему візиту цього китайського комуняки до недоколиханого російського комуняки. <laughs> От, а питання полягає у чому? А, Китай а, і Сі, йому потрібен ресурс. Ресурс йому потрібен не людський, на людей там по барабану своїх достатньо. Це про земельний ресурс, це про а, усілякі дорогі, а, так скажімо, речі, типу урану, да, але за маленькі гроші. А, якщо до видачі арешту Путіну Сі їхав з позицією, ну, типу, ми на рівні, давай співпрацювати, політика, економіка, торгівля, нафта, оця вся історія, то зараз, скільки разів не продивлялися, Сі їде з позиції а, більш силової, більш, я б сказала так, натискаючою на Путіна, тому що, типу, ну, чувак, ти один тепер, один в полі воїн, і тільки я, я китайський комуніст, врятую тебе і твою країну від страшного жебракування, тільки я зможу тобі допомогти, естественно, взамін на щось, да, що я в тебе куплю за три копійки. Це як кинути кістку собаці і більш, і більш нічого. Тобто там буде вектор політично-економічних військових домовлянь від Сі Путіну, де в нього, в принципі, немає вибору у тому виборі, який йому дають. Тобто от така проблема. Бо торгувати, в принципі, більше немає з ким у такому ну, грандіозному ключі. Чи буде передана зброя? У тій кількості, в якій хотілося б Ерефії, зброя передана не буде. Тому що це технічно для Китаю майже неможливо. Про це будуть дізнаватися всі. І про це вже дізнаються всі, як би там Сі не намагався тягнути ту зброю через Сєвєрну Корею, роблячи вигляд, що то Корея передає, а не Китай спонсує. Тобто це все видно, ці всі там ешелони, закупівлі, передачі, борти, їх же все видно по спутникам, по деклараціям, по, ну, коротше, по всьому. От, у Путіна, в принципі, немає вибору. Йому доводиться погоджуватися на умови, які дає Китай, типу як дружній супербратський народ, а, тому що більше немає з ким торгувати і немає де нічого брати, і, е, і без того, розумієте, Сі як е, володар своєї країни китайської, е, і взагалі як людина, ну це про таку дволічність. Йому вигідно, щоб Ерефія лежала на лопатках, йому вигідно підбодрювати Володьку, продовжувати війни, для того, щоб він ще більше себе заганяв, для того, щоб Сі ще дешевше купляв у нього, у нього ресурс або обмінював, я ж кажу, просто на якийсь мізер. Ми вам дали сто ракет, а взамін забрало у вас весь уран, розумієте? Ну, тобто, несоізмірімі оці. Оце, оце буде відбуватися. Це буде відбуватися, і ми будемо це бачити, і буде зрозуміло, на чому торгується Сі, і, ну, коротше, це буде очевидно навіть з відкритої заяви. Просто помножте відкриту заяву, яка буде, до апогею там іще на сто, і вам стане зрозуміло, про що насправді йшла мова. Мирний план Китаю – це, ну, повна туфта. Ну, це, це не про що. Там немає ніякої конкретики. Воно не про мирний план, воно про те, про от ля-ля-ля-ля-ля, де вам, ну, я вже приводила приклад, де вам чат джі пі ті краще напише мирний план. Ми проти е, всього плохого за все хороше, ми за суверенітет, та де закінчується той суверенітет, ніхто не знає, бо я сам поклав око на Тайвань. От і все.
І тепер ще одне запитання, які наслідки ця їхня зустріч буде мати для України і для світу? Можливо, два розклади зробимо.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Єдиний <clears throat> такий, скажімо, наслідок, який буде першим і вагомим, це те, що перемовини всі у нашої влади будуть. Вони, ну, вони, вони стануться після цього візиту. Вони ставля, стануться для чого? Вони стануться для того, щоб зрозуміти, про що саме Сі торгувався із Путіним. Ну, типу, це стане очевидно і зрозуміло, що він буде просити в Україні, верніше, на що він буде тиснути в перемовинах на Україну, на аграрний сектор, на земельний сектор, на там металургію. То буде зрозуміло, що він взяв у Володьці, у Володьки. Тобто це, знаєте, така глобальна розвідка. О, от, а, домовитися про щось, що хоче, е, про що хоче домовитися Сі з Україною, не вийде. Не вийшло з аграрним сектором вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, о, дві, ну, я маю на увазі дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, не вийде і зараз. Ніхто йому країну не здасть, не віддасть і не дасть йому змоги качати ресурс зі своїми людьми і маючи оці всі там пільги і все таке інше. Коротше, домовленості не відбудеться. Суттєво для нас кризового чогось також не дуже відбудеться, воно, скоріше все, полягає у підвішеному стані. Тобто воно на певний час, оця вся історія <clears throat> з комунякою китайським, вона просто буде полишатися в певному підвішеному стані. Для світу яка історія? Тут більше фігурують Штати, це ще більше загострення холодної війни, це ще більше розслідувань, це ще більше при, при, знаєте, такого погляду в той, ну, коротше, в, ті, в той бік, це ще більше перенесення короля Пентаклей, тобто грошей і а, комунікації цієї всієї історії в інші країни. Це, це більше загострення для світу з приводу того, що тут у нас є Китай, який от великий миротворець. Всі хочуть бути як е, Ердоган, та ніхто не може бути як Ердоган, розумієте? От і все.
Чи ви, можливо, проглядали ситуацію, коли Китай захоче бути володарем світу і почне третю світову, про яку всі говорять, але ніхто не знає, чи вона буде, чи не буде, що з цього вийде і чим це все закінчиться?
А, розумієте, а, Китай, я вже якось пояснювала на інших інтерв'ю, треба дивитися набагато о, обширніше на велику світову наукову політичну, так скажімо, да, ситуацію. Е, Китай е, хоче, хоче, звісно, бути впереді планети всій, бо там також є імперські замашки, там, ну, коротше, ну, слухайте, ми кажемо про комуністів. Ви бачили хоч одного нормального комуніста в цьому житті? Ні, звичайно, їх не існує в природі. Це таке ж, це, це, це таке ж ну, як і російський ліберал, якого також в природі не, не, не існує. Все, типу, не, не існує такої одиниці. Так от, дуже цікава штука відбувається. По-перше, з світової позиції Китай займає перше місце в новітніх технологіях, пов'язаних із ядерною енергетикою. Подобається нам це, на жаль, чи ні. Вони є засновниками і просувальщиками, і головними чуваками, які зараз створюють штучне сонце. Хто не знає, може погуглити. От. Це революція у форматі саме енергетики, ядерної енергетики, тобто вся така інша штука. Там одна пуцька того, що вони розробляють, там може опалювати просто весь Китай, ну я маю на увазі підсвічувати, та? Тобто там дуже серйозна технологія, і в них купа патентів, тобто вони за цю сферу качаються. Тому що, так, це прорив для світу, але прорив для світу руками Китаю, де всі будуть пов'язані на їх здобутках. Другий момент, дуже гарний, який колись підмітив мій, мій друг, чому е, на ядерній станції, яка знаходиться на острові біля Тайваню, починається оця вся е, історія з е, ураном, який е, китайці дешево викупили у Росію в великій кількості. Це потрібно, по-перше, для підтримання розробок у, ядер, у ядерній енергетиці, які Китай робить і впроваджує. А по-друге, це потрібно для того, щоб, подивившись, вони зараз, подивившись на війну в Україні, зробили дуже цікавий висновок. Там, де уран, там не стріляють. Дуже вигідно поставити П П О чи якусь фіговіну, ви зрозуміли, там, де лежить куч, купка урану, куди точно цілити не будуть, і з тієї позиції обстрілювати Тайвань. Дуже така цікава штука. Тобто туди точно не будуть гатити, бо це буде екологічна катастрофа. Правда? Правда. Все дуже класно. Там, де навалений уран вкупі, туди не гатять. А отже, можна поруч з тим ураном на, на, натулити усіляких там е- гарних установок, які будуть гатити. Штати намагаються відпочкуватися від свого чудового партнера у світовій політиці, починають терміново переносити е, усі свої якби, такі заводи, пароходи, всю цю історію в Індію. Тому що та сама дешева сила, велике В В П, е, Але із-за каст, які існують, там є оця прогавина велетенська між пластом бідності і е, пластом багатих, так, хоча це якби пласт бідності, він пов'язаний з вірою та релігією, а не з тим, що держава не може забезпечити. Там дуже хитра інша віросповіданча історія. Але туди переносяться заводи. Тобто, плюс Китай намагається вийти на криптобіржу. Тобто велетенські процеси відбуваються. Питання полягає у тому, чи до тридцятих років зменшиться оцей стан холодної війни, чи він все-таки з новим керівництвом у Китаї чи у Штатах дойде до от прямого лобового просто зіткнення. А воно може статися. Питання полягає в тому, що у нас є запас років, в яких ще, в принципі, можна домовитися, грубо кажучи. Чи домовляться, чи вистачить клепки, на жаль, питання часу. Якщо все буде йти так, як іде зараз, ну, це реально закінчиться бойовими діями.
Наскільки часу вперед ви можете дивитися, вам зручно дивитися? Ми можемо, наприклад, розглянути три, п'ять, десять років період наперед. Чи домовляться, чи ні?
Ми не маємо дієвої влади на той час. Ви знаєте, хто переможе в виборах в Штатах? Ну, типу, ви знаєте, я не знаю, бо це рішення народу. І ви не знаєте, бо це рішення народу. Тобто ми продивлялися це питання і, скоріш за все, все-таки, це будуть демократи, а не республіканці. Але це може бути взагалі не Байден. А яку риторику вибере о, кандидат, ми з вами не можемо спрогнозувати. Тобто, якби ми з вами дивилися про встаканену позицію, от з позиції Байдена, який пішов на третій, п'ятий, десятий срок, і саме ці, якого сто відсотків до того часу перезберуть, ви розумієте, там через п'ять років виборів і Китаю, туди може прийти якийсь новий Мао Цзедун, там, я не знаю, який-небудь, і почати відстрілювати горобців і творити повну діч. А ми того з вами не спрогнозуємо, бо його обирає народ. Ну, розумієте? Тобто така от історія. Тому тут я ж кажу, тут питання у тому, що якщо ми беремо з вами сьогодення, те, що ми маємо в сьогоденні, і прораховуємо без зміни, без ніякої, це приведе до сраки. Якщо ми з вами враховуємо зміни, то тут ми з вами присвятимо цьому п'ять-шість годин ефіру, переглядаючи кожну потенційну кандидатуру, яка може зайняти місце президента США, може зайняти місце президенту, умовно, Китаю, да, виконуючого, і як вони там будуть між собою домовлятися, і чи будуть взагалі.
Тобто конкретно треба дивитися людей, які при владі на той момент, наприклад, через два роки, якщо це не Байден, хтось інший, ми розглядаємо його і що він може створити в тій позиції на пості президента.
Так, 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 так.
Зрозуміло.
Саме
А до виборів в Америці у двадцять четвертому році, якщо ми зараз розглядаємо тих, хто зараз керує, Третя світова можлива чи ні?
Ні, ну, це стан холодної війни, напруження, закидування одного там трошечки какахами. Зараз питання полягає у о, тому, щоб розірвати созависимі отношения, як називається. Китай прилип на інвестиції Штатів, Штати прилипли на Китаю як на моменті, куди вони інвестували, ви зрозуміли. І тепер потрібно цю зв'язку якось рвати. Тому Китай робить е, прориви в такій індустрії, а Штати, в свою чергу, намагаються а, вийти з цього положення такого залежного, певного, да, на заводах-пароходах, перетягнувши це в Індію. Тобто от, це зараз відбувається. Бо от прямо зараз починати війну, коли твої заводи стоять на країні, з якою ти потенційно, в, ну, в країні, з якою ти потенційно зібрався воювати, ну це не вам не здається трошечки тупо, ви зрозуміли, як би ти будеш гатити по своїм власним заводам, з яких ти отримуєш великий процент е, грошей, ну, то їх треба зібрати, вивезти з цієї території, а тоді, а тоді вже лупити ракетами.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.